Шість команд ветеранів міста Самар віком за сорок років вийшли на старт і зіграли на попередньому етапі у двох групах другого за ліком турніру пам'яті Віталія Залізняка, який був професійним футболістом і захищав кольори низки вітчизняних клубів Павлоградського «Шахтаря», Новомосковського і Маріупольського «Металургів», Дніпродзержинської «Сталі» та інших. Коли розпочалася війна, він добровольцем пішов на фронт боронити Україну, втім, на жаль, на початку грудня дві тисячі двадцять третього року загинув смертю хоробрих на Запорізькому напрямку. Колишні його друзі і партнери за підтримки міської влади вирішили заснувати і проводити турніри його пам'яті.
Ми його пам'ятаємо, ми з ним поіграли багато часу. Чоловік був дуже хороший. І в житті, і в футболі. І без нього, скажімо так, важковато. Немає того ізюма, немає тих моментів футбольних, шуток, прибауток, е, той моральної підтримки, той, того, того футбольного життя, що у нас було от з ним. От. Дуже його чекали, оце він должен був прийти, і ми ждали, що в зал він прийде і опять буде нас там і заводити, і підтримувати. І очень з ним було хорошо.
Це наш обов'язок пам'ятати. І Віталій Залізняк, який добровільно пішов, взяв в руки зброю захищати нас, нашу країну. Він в житті дуже полюбляв футбол, професійно їм займався. І це, цей турнір, який вже другий рік поспіль проходить, це данина пам'яті йому. У нас не так багато футболістів, які ну, отак вирішили, да, вирішили так вчинити, як Віталій.
Грали на такому рівні.
І велика шана, велика подяка, і, і пам'ять. Це те, що нам потрібно, і наш обов'язок, ми потрібні пам'ятати таких, як Віталій.
Велика подяка меру міста Сергію Резніку, Асоціації футбола Дніпропетровської області. Ну, конечно, спорт для всех. Мы второй год проводим уже этот турнир и будем его проводить. Виталика помнить, он как хороший футболист, хороший человек. Мы его никогда не забудем, и этот турнир будем проводить каждый год.
У матчі за третє місце Венеція з рахунком три один здолала другу команду «Авангарду». Натомість його перший колектив зійшовся у фінальній зустрічі змагань з «Гудком». Цікаво, що останній протягом усієї зустрічі постійно атакував, створював гольові моменти, втім ніяк не міг забити дива на останньому рубежі, творив голкіпера «Авангарду» Олександр Безмозгов, який відбивав усе, що летіло у площину його володінь. Натомість його польові партнери змогли по максимуму вичавити з декількох контратак, відзначившись двічі у воротах суперника. Зрештою, останньому втрачати було нічого, і він над зусиллями відіграв різницю і поновив рівновагу два два. Проте останнє слово у матчі залишилося за «Авангардом», який встиг до фінального свистка провести третій м'яч, який став вирішальним не тільки у зустрічі, але і турнірі. На початку урочистої церемонії нагородження зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять Віталія Залізняка, та усіх цивільних і військових, які загинули на війні. Після чого усім почергово подякували, привітали та побажали успіхів міський голова Самари Сергій Резнік, депутат міської ради Олег Кардашов зі сльозами на очах за пам'ять і шану про чоловіка усім подякувала вдова полеглого героя Тетяна.
Мені важко говорити, але я вам хочу всім сказати велике дякую. Я, я знаю, як мій чоловік, чоловік любив футбол, як він любив всіх вас. Ну, для нього це було номер один завжди. Футбол, ну і потім я. Дякую за чудову гру. Мені на мить показалося, що він десь тут.
Від Асоціації футболу Дніпропетровської області усім подякував голова об'єднання тренерів регіону Сергій Дірявка, після чого він разом зі своїм тезкою і другом, головою комітету ветеранів громадської організації Сергієм Соловйовим вручили командам учасницям м'ячі.
Асоціація футболу все зробить для цього, щоб ми постійно пам'ятали, не забували наших героїв, які дуже любили футбол, а саме головне, дуже любили свою батьківщину. І коли почалася війна, він не ма- на- на- зразу став до лав захисників України. На жаль, його з нами нема. Але ми будемо пам'ятати як класного захисника, як класну людину, яка на футбольному полі завжди не жалкувала себе, не суперників. І це дуже важливо для наступних поколінь, щоб ми завжди пам'ятали, завдяки кому ми маємо змогу жити, ми маємо змогу грати в футбол і маємо змогу розвиватися далі.
Далі організатори першими вшанували кращих гравців команд півфіналістів у другому авангарді Дмитра Волинця, у Венеції Олександра Новікова, Олега Покусу найвправнішим визнано в авангарді один, а в гудку таким став Владислав Савченко. Кубка за третє місце була удостоєна італійська Венеція на просторах Самари. Подібний трофей отримала команда невдаха фіналу, срібний призер змагань «Гудок». Насамкінець головний трофей турніру міський голова Сергій Резнік вручив капітану команди першого авангарду Олегу Покусі, гравцем якої свого часу був і Віталій Залізняк. Його вдова пані Тетяна презентувала колективам м'ячі і своєрідні чоловічі подарунки для ветеранів, щоб ті належним чином пом'янули у третьому таймі її чоловіка. І насамкінець Сергій Соловйов приз глядацьких симпатій, футболку гравця Житомирського Полісся і чемпіона світу з боксу Олександра Усика презентував Юрію Кораченку з першого авангарду. Традиційно апофеозом події стало фотографування усіх на загальну світлину на згадку про другий турнір у Самарі пам'яті Віталія Залізняка.